Да.
Доброго дня, розкажіть, будь ласка, що в прокуратурі робили?
Доброго дня. Бачите, вуса в мене є. <laughs> В суботу зателефонували мені з прокуратури області, і слідчий запросив мене на понеділок, на сьогодні, на 10 годину 30 хвилин прийти дати покази в обласній прокуратурі. Я, як законослухняний громадянин, дав згоду і сьогодні в 10:30 прийшов в приміщення прокуратури Чернівецької області для того, щоб дати покази. До цього моменту зараз ми маємо, яка година зараз? 13:12. От зараз ми домовилися, що робимо на 2 години перерву. І після цього я знову прийду для того, щоб продовжити спілкування, для того, щоб доказати свою позицію і свою невинуватість.
Яка справа, стосовно чого розказує?
Це зараз кримінальне провадження. До речі, цікаво воно розпочалося, тобто по інформаціях в інтернеті стосовно подій 2012 року, по повідомлень різного плану, чомусь по них кримінального провадження обласна прокуратура не починає. Тут стосується подій 2012 року, півтора роки пройшло, і зараз згадали і почали впровадження. Я в цьому вбачаю просте політичне переслідування і сподіваюся, що я своїми доказами докажу свою позицію, свою невинуватість, і що я завжди діяв і вчиняв все відповідно до закону. Також мною надано було сьогодні документи, які доказують, що стосовно мене та моєї сім'ї здійснюються навіть такі факти, як фальшування звернень депутатських, в тому числі, за якими вже проведені навіть і перевірки, і проводяться, і зараз стає відомим, що ці звернення вони є фальшивими, і відповідні документи я сьогодні надав прокуратурі. От, тому оці події, які відбуваються зі мною, я людина спокійна, законослухняна, я це перенесу і сподіваюся, що все ж таки стане нам здорового глузду в цей момент, коли найбільша проблема України – це збереження її цілісності, недоторканності її території, коли треба об'єднуватися нації, що нам треба сьогодні не шукати способи роз'єднання нас, а шукати те, що нас об'єднує, і визначати якісь загальнонаціональні Національний пріоритет. От сьогодні, на мій погляд, загальнонаціональним пріоритетом є те, щоб заспокоїти ті події, які відбуваються на сході України, з тим, щоб ми все ж таки відчули себе єдиною нацією, щоб подолали оці прояви сепаратизму і з тим, щоб Україна мала гарне майбутнє.
Михайло Миколайович, ви даєте свідчення стосовно тільки однієї справи, чи є ще якісь, де ви також?
На сьогодні мені ще не повідомлено про якісь інші справи. Я думаю, що вони появляться, бо ви ж розумієте, що тут політичне підґрунтя, тут немає юридичного підґрунтя. Ну, от, бо коли стосується події, за якими відповідальність може бути призначена відповідно до Кодексу адміністративного судочинства, коли всі терміни вже позовної давності пройшли, стосовно подій, які півтора року назад, починати кримінальне провадження і при цьому посилатися на повідомлення в інтернеті, чомусь коли повідомляли в інтернеті, що захоплене житло моєї сім'ї, так?
А що це за події, ти знаєш?
Коли повідомляли в інтернеті, що захоплене підприємство, засновником якого є моя дружина, чомусь тоді кримінального провадження по фактам конкретних кримінальних дій не порушувалося. Так? А тут по подіях, які мали місце півтора роки назад, які не є сьогодні, на мій погляд, актуальними для жителів України, у нас сьогодні є більш складні виклики, і нам сьогодні треба дивитися не на те, що було, а на те, що буде, як нам зберегти країну.
Назовите, пожалуйста, значит, фамилию, <clears throat> значит, следователя областной прокуратуры, который в данном случае назначен для ведения этого уголовного производства, и фамилию, и имя, соответственно, процессуального прокурора по этому же уголовному производству. И самый главный вопрос я хотел задать. Скажите, пожалуйста, вам сейчас было выдано, как положено, как по криминально-процессуальному кодексу, вытяг из уголовного производства, где указана статья? Поэтому вопрос, по какой статье сейчас в данном случае открыто уголовное производство? Предварительно, понятно, это предварительная квалификация, пожалуйста. Если вы запомнили мой вопрос.
Мені повідомили, що це досудове розслідування, мені ще ніяких звинувачень не пред'являлося, це йде досудове розслідування.
Я не говорю об обвинениях. Да уточню вопрос. Я не говорю об обвинениях. Обвиняет только лишь суд. Либо когда уже передают в суд. Собственно говоря, по обвинительному, соответственно, говорю, досудебному расследованию. Так, вопрос следующий, я же говорю. Первое. Есть открыто уголовное производство, вам обязаны были прямо сейчас, перед началом допроса, не поведомлено, а дать в письменной форме вытяг, соответственно, об открытии уголовного производства, номер такой-то там указывается, по какой статье, на основании чего и на основании каких ведомостей.
Не повідомили.
Это первый вопрос, вы поняли, да? Дали вам предоставить?
Так, цього витяга мені не дали, мені дали
Не... Значит, это нарушение ваших процессуальных прав. Первое.
тільки оці витяги з інтернету і це документи, які я надав їм.
Нет, это просто сведения, информация, на основании которых, собственно, против вас не дало.
Не надавалося мені.
Значит, вы сейчас имеете полное право потребовать. Это первое. Второе.
Можете сейчас назвать фамилию следователя? Он обязан был представиться вам, который в данном случае, я же говорю, назначен прокуратурой для ведения этого уголовного производства. И фамилию процессуального прокурора, потому что по криминально-процессуальному кодексу теперь уже назначается не только следователь, а одновременно и процессуальный прокурор. Вы можете назвать их фамилию?
Мені тільки представився Лупу Андріан Корнелійович, так, процесуального прокурора мені не представляли і в письмовому вигляді мені ніяких документів не надавалося.
То есть только следователь. Значит, это тоже нарушение ваших прав. И следующий вопрос. Вот вы сейчас говорите опять, что вы какие-то доказательства. Это не доказательства, вы даете только лишь пока пояснение. И поэтому следующий вопрос. Вы сейчас, какая вам дана квалификация? Как подозреваемый или еще пока как свидетеля? Вам обязаны были...
Я так розумію, що як свідка.
Ну, вам должны были это сказать, что вы еще пока как свидетель.
Но це не сказали.
Значит, опять это нарушение, собственно говоря. И следующий, значит, да, вопрос в этом плане. Вот вы говорите о том, что в данном случае вы как бы свои доказательства, это не доказательства, это только пояснение называется, если правильно. В Криминально-процессуальном кодексе на основании того, что правомерно, неправомерно, как вы считаете, по вашему мнению, было открыто это уголовное производство. В данном случае. Значит, на основании части 1 статьи 214 Криминально-процессуального кодекса уже открытие самого уголовного производства уже